Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Зараз ми поговоримо за ордер-блоки, що воно таке, як їх правильно відторговувати, які види пробоїв ордер-блоків існують і що таке імбаланс. Я постараюся в цьому відео донести до вас інформацію максимально просто, щоб ви могли її краще зрозуміти і використовувати вже в своїй подальшій торгівлі. Почнемо з ордер-блоків, що воно таке і як працює на ринку. Простими словами, ви можете вважати, що це є підтримка або зона зацікавленості, звідки може відстрибнути ціна. Так воно виглядає схематично, і зараз наведу приклад, як воно виглядає на графіку. Вимальовується отака комбінація свічей поглинання, в даному випадку биче, а тут буде ведмеже. Ми вже спокійно можемо для себе виділити ордер-блоки. Що робити далі? Якщо ціна почне рухатися сильніше вгору, і в більшості випадків вона знову повертається до цієї зони. Коли вона на неї почне реагувати, ми відкриваємо вже спокійно позицію в лонг, а стоп-лосс ховаємо або за неї, або за наш мінімум. Так само і тут, якщо ціна починає сильніше рухатися вниз, потім зробить таку розторговку, підійде до нашого ордер-блоку, почне на нього реагувати, ми відкриваємо спокійно позицію в шорт, а стоп-лосс ховаємо або за цю підтримку, або за нашу вершину. Ситуація по монетці T R X, чотиригодинний часовий період. Бачимо, що тут вимальовується такий локальний ордер-блок, пішла свіча поглинання, графік потім на цю зону відреагував. Я одразу відкрив позицію в лонг, співвідношенні прибуток до ризику три до одного. Стоп-лосс, як я показував схематично, сховав за цю зону. Дивимося ще, які у нас були об'єми на купівлю, а вони були досить непогані. Вроді би цю угоду я видавав на обід і вже до вечора всі тейки були забрані. До речі, я її видавав у свій телеграм-канал, посилання, якщо ви захочете сюди приєднатися, буде в описі на статтю, де описана детальна інструкція, як це зробити. Ми тут торгуємо з понеділка до п'ятниці, якщо когось зацікавить, маєте можливість торгувати з нами. Ще один приклад того, як ордерблок виглядає на графіку. Бачимо таку комбінацію поглинання, ціна полетіла вгору, і якщо вона опуститься вниз до цієї зони, є висока ймовірність того, що вона відстрибне. Але якщо вона не буде відстрибувати, ми не спішимо відкривати позицію. Коли лише відстрибує, тоді відкриваємо в лонг, а стоп-лосс ховаємо за цю зону. Тому що бувають моменти, коли може бути пробій ордер-блоку, якраз зараз про це поговоримо. Є дві комбінації, вони роблять одну і ту же функцію, або пробивають ордер-блоки, або роблять продовження тренду. Одна з них буде називатися брейкер. Спочатку розглянемо її. Бачимо, що графік у нас почав рухатися вниз. Це я так схематично все прорисував, звісно ж, треба було більше свічей рисувати, але все-таки вималювався такий локальний ордер-блок, ціна на нього відреагувала, пішла собі потроху вгору. І тут вимальовується отакий сквіз. Сквіз – це тінь.
Вона вимальовується і перекриває попередню тінь, яка була не обновлена. Вона обновляє нашу вершину, тим самим забирає певну ліквідність, яка була за нею. Після цього, по факту, мав би відбуватися пробій цього локального ордер-блоку вниз, отакий імпульсивний. І обов'язково зверніть увагу, не може бути отакої розторговки на ордер-блоку, якщо це відбудеться, значить щось не так. Мабуть, не пішли об'єми на продажу сильніші і пробою, скоріше за все, не відбудеться. Тільки має відбуватися імпульсивний пробій. І давайте ще поговоримо про одну комбінацію, вона називається Mitigation Block. Ця комбінація від брейкера відрізняється тим, що тут просто не обновляється вершина. Ось бачимо, тінь, вона не доходить до цієї вершини. Мабуть, об'єми на купівлю вже впали і збільшуються об'єми на продажу. Тим самим відбувається імпульсивний пробій ордер блоку. Тут не може бути знову ж цієї розторговки, бо якщо вона відбувається, значить щось пішло не так. Має бути отакий імпульсивний пробій. До речі, як їх відторговувати? Ну, давайте спочатку з цієї ситуації. Коли відбувся пробій, ми очікуємо ретест, можемо відкрити звідси позицію в шорт, ну, бо так схематично воно виглядає зараз на шорт. А стоп-лосс сховати або тут, він тут більше буде такий агресивний, або сховати за нашу необновлену вершину. Якщо ми би відторговували брейкер, то тут би була обновлена вершина. Ми можемо сховати стоп-лосс за неї, або також за цю зону, яку графік пробив. Це вже на свій смак. Так виглядає мітигейшн блок на ринку. Трохи відрізняється від схеми, але суть одна і та сама. Бачимо, необновлена вершина, вималювався такий локальний ордер блок, графік піднявся вгору, і після того відбувається імпульсивний пробій вниз. Трохи відкат, ми на цьому відкаті відкриваємо позицію шорт, а стоп-лосс ховаємо за цю підтримку. Окей, а якщо би це був брейкер, то просто би обновилася ця вершина, і після того відбувся такий самий пробій. До речі, забув сказати, може ще бути таке, що буде невеличкий відскок від цієї підтримки, і після того буде пробій. Також це враховуйте. Імбаланс на ринку. Що воно таке? Простими словами, це імпульсивний рух в одну зі сторін. В даному випадку я розглядаю при висхідному русі. Бачимо, що він робить такий дисбаланс продавців і покупців. Відмічається це явище імбалансу на ринку за допомогою інструменту Fibonacci. До речі, якщо ви хочете, щоб я окремо зняв відео за інструмент цей, то просто дайте знати в коментарях, я покажу, як його налаштувати. Відмічається він за допомогою такого методу. Тінь, пустота, тінь. На цій пустоті має бути рівень нуль п'ять Fibonacci. Як бачимо, графік пішов собі вгору, потім доходить до центру і починається знову відскок. Це був такий схематичний приклад. Ось так приблизно виглядає імбаланс на графіку. Бачимо тінь. Що мені не подобається, що тут я не бачу другої тіні, але факт в тому, що від центру за Fibonacci відбувся відскок, і графік зараз летить вгору, щоби обновити ту вершину, яка в нас є ось тут. Ще один приклад по імбалансу: імпульсивний рух, визначення за Fibonacci, тінь, тінь і центр буде якраз нуль п'ять. Чіткий відскок прямо від центру. І надалі вже рух вгору.
Друзі, дякую за перегляд. Якщо для вас була корисна інформація, то просто дайте знати в коментарях, і цим самим я зрозумію, чи заходить вам цей формат і чи продовжувати мені його знімати. Ну і заодно в мене виникла ідея почати ще один формат, там де я буду показувати деякі угоди, які відторговую на ф'ючерсах. Я практично торгую кожного дня, ситуації бувають різні, можливо, навіть комусь я цим допоможу і він краще буде знаходити ситуації сам на ринку. Тож, ще раз дякую за перегляд, всім профіту!